Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас відбудеться засідання позачергової сесії Пилипецької сільської ради восьмого скликання. Відповідно до проведеної реєстрації в роботі сесії готові взяти участь 11 депутатів з 21 депутата.
11. 11. 11. Одного.
Відповідний кворум для проведення сесії є. Перед тим, як перейти до порядку денного, хотіли б хвилиною мовчання вшанувати загиблих героїв, які віддали своє життя у російсько-українській війні.
Можемо перейти до порядку денного, тому ставлю на голосування питання. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Пропонується внести на розгляд позачергової сесії наступний порядок денний.
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на 2023-2025 роки. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 10 про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік. Про затвердження додаткового переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Пилипецької сільської ради Хустського району Закарпатської області. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення у селі Ізки, урочище біля зупинки ТОВ «Інвестрейд Ленд». Про затвердження положення про порядок видачі посвідчення громадянина, який проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту Пилипецької сільської територіальної громади.
Перед тим, як затвердити порядок денний, перед сесією до мене звернувся наш керівник КП «Пилипець» Сергій Федорович Могорита із пропозицією, яку він сам зараз може озвучити. Кажи.
Так, шановні депутати, згідно тарифу на вивіз твердих побутових відходів, рішення номер 2 від 17.05.22, у нас є тариф, затверджений вами, 300 гривень за метр кубічний. Виходячи з даної ситуації, маємо наступні показники. Солярка була 44 гривні, зараз 55, плюс 25%. Утилізація була 100 гривень за куб, зараз 150, плюс 50 гривень.
І мінімальна заробітна плата була 6500, зараз 8 тисяч плюс 23. Пропоную підняти тариф до 410 гривень за метр кубічний, то буде більш-менш економічно обґрунтовано. Аби ми були 0, маленький плюсик вище нуля.
То що, пропозиція, яка що на 100 гривень, так?
Ще 2 секунди, так.
110.
<clears throat> Можу навести приклад. Машина їде, повна гружена 15 кубів. Згідно діючого тарифу маємо виручку 4500, 2250 платимо за утилізацію, лишається 2250. Мінус 1800 солярка, смішно. 400-500 гривень маємо.
Добре, я пропоную це дане питання включити в
Про перегляд тарифів на вивіз.
про перегляд тарифів на вивіз сміття, включити як шостим питанням в порядок денний.
Так там є певна процедура розгляду тарифу, як зараз.
Так розглядати маємо, ще не включити у сесію.
Про розгляд тарифів.
Про розгляд.
Про розгляд тарифів.
А де по затвердженню є?
А затвердження вже їх на
Треба на обговорення.
Там має бути громадське
обговорення.
Що зміни.
обговорення, там ціла процедура, яка буде тягнутися місяць-два. То не отак.
Та не місяць, 2 місяці.
Місяць.
Ну,
Ну, але цю процедуру нам треба запустити.
Ну.
Ну, бо хоч з 1 вересня прискорити.
Ну, на сесію все запускає, чи як? Вона лише сесія.
там рішення виконкому буває достатньо.
Ні, ми виносимо на сесію для того, щоб доручити питання, розглянути на наступну сесію, підготувати питання щодо обґрунтованих зважених тарифів для вивозу сміття.
Як попередній розгляд, виходить.
Да. Ну, тобто є пропозиція, на сесії буде доручити виконавчому комітету провести роботу щодо підготовки до наступного питання порядку денного сесії, рішення про перегляд тарифів, існуючих тарифів на вивезення побутового сміття.
Добре, а хто за те, щоб це дане питання якби включити як додаткове в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось із присутніх наявний або потенційний конфлікт інтересів щодо порядку денного? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження порядку денного позачергової сесії 8-го скликання. Прошу прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось ще якісь пропозиції, доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до статті 41 регламенту Пилипецької сільської ради для доповіді надається час тривалістю 10 хвилин, співдоповіді до 5 хвилин, постановку запитання до 1 хвилини, Відповіді на запитання до 1 хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин, заключного слова до 3 хвилин. Для виступу обговорення надається час до 5 хвилин. Роботу сесії провести без перерви за 1 годину. Хто за те, щоб даний регламент прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Чи є у когось якісь пропозиції до регламенту, зауваження? Немає. Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, керуючись статтею 27 регламенту роботи Пилипецької сільської ради, нам необхідно брати лічильну комісію. Лічильна комісія – робочий орган сесії ради, що створюється для підрахунку голосів депутатів під час голосування. Нагадую депутатам, що нами було вже сформовано лічильну комісію з 3 депутатів, але 2 депутати відсутні. Шкирта Світлана Іванівна відсутня і Платан Іван Васильович теж відсутні. Хименець Василь Іванович. Які пропозиції щодо лічильної комісії? Є у когось якісь пропозиції?
Кажіть,
Двох чоловік.
Карпович та й Самойленко.
Карпович, Самойленко. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, приступити до роботи.
М?
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Першого питання порядку денного про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на 2023-2025 роки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По цьому питанню.
Олена Василівна.
По даному питанню нам доповість Солодовник Олена Василівна.
Пропонуємо внести в пункт 3 програми благоустрою території населених пунктів і викласти його в такій редакції: скошування бур'янів, трави на узбіччях доріг комунальної власності на землях загального користування в селі Пилипець, Подобовець, Ростока, Нижній Студений, Верхній Студений, Іски, Буковець, Келечини, річка Тюшка. Це проводиться для того, щоб виділити кошти на покіс цих усіх ділянок комунальної власності, які є на території Пилипецької сільської ради, і виділити кошти для проплати. Всі бачили, що вже трава покошена і роботи провелися.
Питання, пропозиції є? Ну, виконавцем даних робіт буде комунальне підприємство. Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 10 про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Попередньо вже на комісії на бюджетній було розглянуто дане питання. По даному питанню нам доповість Солодовник Олена Васильівна.
На підставі висновку фінансового відділу Пилипецької сільської ради та врахування прогнозних показників надходжень у другому півріччі 2025 року пропонуємо на ваш розгляд слідуючі зміни.
Збільшити дохідну частину сільського бюджету за рахунок перевиконання станом на 1.08.25 року в сумі 1 мільйон 515 700 гривень за рахунок слідуючих видів податків і зборів. Податок на збір на доходи фізичних осіб, що сплачується з заробітної плати, 560 тисяч. Земельний податок з юридичних осіб 30 тисяч. Туристичний збір зі сплати, які сплачують юридичні особи, 30 тисяч і, відповідно, фізичні особи 210 тисяч. Єдиний податок з юридичних осіб 30 тисяч, відповідно з фізичних осіб 630 тисяч. Плата за надання інших адміністративних послуг 15, збільшити на 15 тисяч гривень. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно в розмірі 10 тисяч 700 та зменшити надходження по таких видах податків. Станом на 1 січня 2025 року збір по рентній платі за спеціальне використання ресурсів, нами була досить завишена сума надходжень у плані, ми поставили 650 тисяч. В зв'язку з тим, що цього року збір на лісові дари дуже мізерний і взагалі практично його немає, пропонуємо зменшити надходження по рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів у розмірі 230 тисяч. Також зменшити податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, яке сплачується фізичними особами, які є власниками житлової нерухомості, в розмірі 21 тисяча 905 гривень. Та відповідно збільшити видаткову частину сільського бюджету в сумі 1 мільйон 263 тисячі 795 гривень за слідуючими бюджетними програмами. На утримання освітніх закладів та проведення поточного ремонту, придбання різних предметів та матеріалів в сумі 20 тисяч 50 гривень. На обстеження димових і вентиляційних каналів, дослідження аналізу складу води в сумі 41 тисяча 750. Придбання медикаментів для укомплектування аптечок в закладах освіти 16 тисяч. На оплату послуг з навчання кухарів 10 тисяч гривень. На придбання вугілля 475 тисяч 800 гривень. Для проведення поточного ремонту приміщень для внутрішньо переміщених осіб в сумі 12 тисяч 385 гривень. Для виготовлення техпаспорта будівлі Лісківського будинку культури в розмірі 6 тисяч 70 гривень. На утримання апарату та інших відділів сільської ради спрямувати із загального фонду до спеціального фонду на придбання матеріалів довгострокового користування 58 тисяч 30 гривень. На придбання вхідних дверей для приміщення ЦНАПу 22 тисячі гривень. Для ДЮСШ Боржава на виготовлення літніх роздягалок 14 тисяч 805. Перезарядка вогнегасників для дошкільного закладу 1 тисяча гривень. Придбання матеріалів для заміни По технічному обслуговуванню вуличного освітлення 29 тисяч 245 гривень. Спрямувати із загального фонду до спеціального фонду на придбання косарки 15 тисяч 500 гривень. За проведення покосу ділянок комунальної власності на території Пилипецької сільської ради 100 тисяч гривень. Одноразова допомога дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку 16 тисяч 400. На співфінансування проектних робіт до схеми планування Закарпатської області 13 тисяч гривень. На реалізацію програм соціально-економічного розвитку регіонів 400 тисяч гривень. Це є на реалізацію програми матеріально-технічного забезпечення управління СБУ Закарпатської області 100 тисяч, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Пилипецької сільської ради 50 тисяч, для співфінансування закупівлі засобів радіоактивної розвідки або транспортних засобів для військової частини 1108 100 тисяч гривень. Програма профілактики злочинності на території Пилипецької сільської ради 100 тисяч гривень і фінансова підтримка казначейської служби в Закарпатській області 50 тисяч гривень. Здійснення заходів із землеустрою, це є проекти землеустрою 21 тисяча 500 гривень. Відповідно на виконання <clears throat> постанови Кабінету міністрів від 14 липня номер 819 нам виділена освітня субвенція з державного бюджету до місцевого бюджету в розмірі 11 мільйонів 451 тисяча 700. Це є видатки на оплату на заробітну плату педпрацівникам. Ви знаєте, що в бюджеті у нас було затверджено на 25 рік тільки видатки із січня по серпень місяць, а це додатково з вересня до грудня місяця. Так само постановою Кабінету міністрів номер 913 від 25 липня спрямована субвенція з державного бюджету до місцевого на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі 294 тисячі 300 гривень. І поточні зміни на видатки на апарат, це за поданням головних розпорядників коштів, на апарат сільської ради зняти з грудня місяця 395 тисяч першої статті поставити на серпень місяць і аналогічно з грудня місяця на серпень по нарахуванню на заробітну плату 90 тисяч. У мене це такі зміни все.
Чи є у когось якісь питання, пропозиції, зауваження?
В цілому.
Нема в цілому. По військовій частині хотів сказати, що ну, дуже багато, якщо чесно, у нас запитів від військових частин, ну просто там папка ся збирає. Ну, кожна зараз військова частина пише нам запити про допомогу і так далі. Але ну, Ну, нема тої можливості, яка є можливість там десь у великих містах, у тих громадах, де є реверсні дотації, ну, де є реально стільки коштів, скільки вони не можуть потратити. Тому тут у нас є запит, ми розглянули, це запит від нашого земляка, який служить у цій бригаді 1108, то є Пуденець Павло, який є з села Ізок. Він вже звертається до нас за допомогою вже другий рік. Ну і зараз якби, ну, була така пропозиція, щоб іменно дати, він там зараз командир відділення, щоб іменно на ту бригаду дати кошти. Питання, пропозиції немає. В цілому прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селі Ізки, урочище Біла Зупинка, товариству «Інвест Трейд Ленд». Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Йде мова про земельну ділянку, яка знаходиться на повороті на Студена, і там є така будівля двох- чи трьохповерхова, з лівої сторони, ви знаєте. Власником зараз на даний момент тут є витяг з державного реєстру, є товариство Invest Trade Land. Попередньо вони орендували дану земельну ділянку, зараз вони звернулися і з проханням про викуп. На минулій сесії ми приймали рішення про розробку. Як рішення звучало?
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки.
На проведення, да, експертно-грошової оцінки. Експертно-грошова оцінка зроблена. Площа земельної ділянки складає 10,5 сотин і вартує 314 тисяч 821 гривню 50 копійок. Це сума, яка надійде до нашого бюджету. Пропозиція зараз затвердити даний висновок про експертну грошову оцінку, продати у власність товариству Invest Trade Land дану земельну ділянку і укласти з власником нерухомого майна договір купівлі-продажу. Питання, пропозиції немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Проти? Ви?
Утримався.
Утримався? Утримався.
Так, тут треба рахувати.
Причину не скажете?
Так, за кілька буде. Собор утримався.
$750 одна сотина землі виходить. Ну, умовно. То є, ну, то моя така, я порахував.
Мені 25 оцінило 2 мільйона 400.
Вартість сотини.
Ну, я просто говорю, реальна ціна, ну, якщо реальна ціна в Пилипці біля центральної дороги 750 доларів, то питань
200 гривень такому суму 20 не відповісти.
Це не Пилипець.
немає.
А це б то.
Ну, іське, умовно, біля
А ти б давно
Кіски і
центральної.
люди собі зробили.
Пилипець два різні населені пункти. Нормативну грошову оцінку проводять спеціалізовані фірми, які мають ну, відповідні дозвола і ліцензії.
Однозначно.
На даний час у нас подалися, це ж проводиться конкурс, подалися дві фірми. І вилка була, якщо рахувати, навіть із 250 тисяч до 315. Ну, якщо ви рахуєте, що це мала сума, вибирайте іншу, може, фірму. Ну, це ж не ми оцінюємо, це оцінюється ліцензована фірма.
Ні. Дивіться, питань, ну, то есть взагалі нема. Коли ми продавали, наприклад, земельну ділянку в селі Пилипець під заправку, там сума була 300 тисяч гривень, якщо ви пам'ятаєте, і там площа була 30 соток. Розумієте? Тобто є питання, на які ми впливаємо, є питання, на які ми не впливаємо. Є експерт, образно говоря, який дає висновок. Ну, якщо є у когось якийсь механізм, може нам вибирати якогось другого експерта, але він, ну, то есть, спеціалізований. Ну, я не чув, наприклад, Ваня, щоб за 25 сотин було 25 мільйонів. Я не...
22,4 мільйони.
Ну, то може експерт якийсь комнатний.
Видиш? <clears throat> Комнатні, бо туди мене, бляха, я 3 місяці
Де там? Де?
У мене така сама ситуація, 2,3 мільйона, так само, теж така сама ситуація.
торгував. <laughs>
Ну, і враховуючи, що це не є ринкова ціна,
А суд наш не враховує, бляха.
це не є ринкова ціна, а власність земельної ділянки під будівлями. Люди купили будівлю і вони оформлюють
Ні, так то
Да,
землю для
не понятно.
і будівля займає 10 соток.
обслуговування даної будівлі.
У мене претензія іншого характеру, якщо можеш, казали, що можеш це висловити. Так от, в мене не про ціну мова йде.
Ну.
Мова про швидкість того. Я знаю, що деякі заяви подані ще у червні місяці не розглядаються по сьогодні. Ця заявочка була минулого разу і вже по ходу так бігом і бігом і файно все розглядає.
Так, конечно, конечно.
Що з людськими заявами? Є, може хтось пояснити якийсь спосіб розгляду, чи, можливо, ми якась приватна структура, що не розглядаємо у відведені терміни, чи як?
Конечно. Конечно.
Ну як?
Конечно, я поясню. Я поясню.
Ну розкажіть, ну може я щось не розумію.
Це наші надходження до бюджету. А надходження до бюджету, щоб ви розуміли, ми сьогодні спрямували на вугілля, на школи 476 тисяч із перевиконання. І знялись ми з дров. Розумієте, щоб провести тендер на вугілля. Образно говоря, щоб школи не лишилися. Зарплату перетягаємо з грудня на серпень місяць. Так само. Садочки, техперсонал, апарат перетягаємо так само, тому що до цього місяця бюджет не виконувався, а це наші надходження. А все остальное, хто купив по 20, по 30, по 40 сертифікатів, почекають із землями.
Перевиконання.
Розумієте?
Ні, про тих 20, що почекай, є такі люди, які персонально мають там, типу, написали і 2 місяці.
Просто почекають. О! Персонально люди, які мають, то рішення будуть прийняті на наступній сесії.
Дивіться, а що туди з тим, із термінами, із законом про звернення громадян? Чому ми так то можемо робити? Може, якась приватна структура чи як? Ну якось.
Дивіться, Сьогодні сесія позачергова і вирішуються на ній критично питання, які є для нас важливі.
Так.
То є фінансування, то вугілля, щоб ся школи не лишили без вугілля на початок опалювального сезону. Сьогодні це було критично важливе питання, щоб ми могли провести вчасно тендер. Це заборгованості по різним договорам, по матеріалам із шкіл, розумієте, по різним, по всяким, по центру надання адміністративних послуг.
Ну я все зрозумів, ну мені давайте по суті.
Тобто це є критично, я рахую, що це питання критичне.
Я розумію.
Розумієте? А всі остальні, я рахую, що можуть почекати.
Ну, то ви особисто рішення таке приймаєте, чи як?
І не
Чи як тут має бути?
то не я особисто, то не я особисто. Є депутати зараз, видите, як ходять. Куча людей у відпусках і куча мають своїх робіт. От сьогодні ми дзвонили, я особисто дзвонив пару депутатам, щоб це з'явили на сесію.
Ну я вибачаюся.
От об'ясніть мені, як провести, як провести.
Як тут так може бути, дивіться, коли вам треба, то все може бути як має бути, все як.
Так.
Коли щось проігнорувати, ігнорується по 2-3 місяці. Ну є ж якісь відповідні процедури, законні процедури. Ну як же ви так ними нехтуєте?
Ну, я не... Дивіться.
Ну, типа, що може бути таку підставу? Як то пояснити взагалі?
Що пояснити?
Ну, наприклад, ви нехтуєте законом про громадські звернення, от грубо кажучи.
В смислі?
Ну, заява лежить 2 місяці, от, грубо кажучи, ну ніякої відповіді.
Так.
Та. І то не єдиний випадок.
Так, ну ми її розглянемо. Розглянемо на наступній сесії обов'язково, як буде земельна сесія. Зараз не земельна сесія.
Ну, а так може? Ні, я розумію, сьогодні, а минулого разу. Сесії вже дві пішло із червня місяця.
Ну буде наступна сесія земельна, і ми їх розглянемо.
Є сесія згідно закону про місцеве самоврядування проводить раз у квартал. Ви говорите про те, що щомісяця має бути право розгляду. Тобто два закони.
Як раз у квартал не може проводити, бо є терміни
Законом про місцеве самоврядування визначено, що сесія проводиться не рідше як раз у квартал. Закон почитайте. То раз.
не рідше.
Друге. Да.
Ну.
Ну, то я же поясню, раз у квартал.
На закон про звернення громадян відповідає раз у місяць.
Слухайте далі. Законом про звернення громадян передбачено встановлені строки. Для того процедуру закону про місцеве самоврядування спеціальним законом визначено процедуру проходження документу. Якщо людина се звертає з заявами чи з документами, то є для того порядок розгляду. Приймається, комісія має засісти, дати свої висновки згідно закону про місцеве самоврядування, висновки та рекомендації. Після цих висновків та рекомендацій подається, якщо не є зауважень, подається лише на сесію. Все. Тому може бути і 2, і 3 місяці. Якщо людина не донесла документ, ні.
То як може бути? У вас може інший закон, чи як?
Один закон, можемо так отут відкрити, я ну.
Та відкрийте, а ну подивіться.
Що?
Місяць і то ще при певних умовах 45 днів може бути.
Ще раз вам поясню.
Ну, я не про то.
Так це закон про звернення, не закон.
Я хочу, дивіться, я не про то, не будемо доказувати.
Ви загальні закони. Я вам говорю, що для того, поки не пройшла комісію на сесію, та
У вас є свої, коротше, у вас є свої. Я не про то хочу. Я хочу казати, аби було все якось так, як по-людськи, рівноправно. І не про те, що ви 20 задали там інтерв'ю, мене там мало безпокоїть. Там Люди, які персонально, особисто пишуть заяви і чекають по 2-3 місяці. У них теж там є різні ситуації, бабка вмерла і так далі.
Так ви депутат, депутат, ви депутат,
Але вони чекають, ну 2 місяці, слухай, то є якісь...
Так. А чого ви не ходите на сесії?
ви депутат.
Я не ходжу на сесію.
Да. От я не пам'ятаю ваш...
Ну я маю дві пропущені за весь період, що?
Я пам'ятаю останні земельні сесії, які в нас були цього року, наприклад, ви не на одній присутні не були, як депутат.
Да, це неправда. Так можеш підняти. Дві сесії я пропустив.
Ну так можемо підняти.
Ну, дві сесії.
Ну на попередній ви точно не були.
Ну, то така, ну. Як не був я на сесії?
Ну так.
Ну, а ну, що, заспоримо чи піднімете то, як їм не було?
Ну якщо ви не ходите на... Ну так зараз піднімемо.
Ну, був їм, як їм.
Ну так якщо ви, образно говоря, так лобіюєте питання, образно говоря, людей, то чого ви не ходите на сесію?
Тож, хто казав, що я маю дві пропущені сесії? Там, що, про що мова?
Ні, ну та я знаю, що на земельні вас не було. Коли це якраз у нас питання...
Ну це неправда, на минулу сесію я був, там є список, підпис мій, ну чого ви так, це дурниці.
Зараз подивимося.
Та не зараз, а вже можеш підняти, подивіться. Та я був і розглядаю, я просто пам'ятаю все питання, яке звучало минулої сесії. Оце, що ви кажете про передачу у то-то.
Що?
Зато мене й дратує ота турбулентність про будинок на повороті на Іскра.
Та бо це питання, це йде мова.
А люди, що за бортом і за бортом і за бортом.
Скажи,
Це питання про наповнення бюджету.
Ну так просто... Я розумію, ну а люди вас не цікавлять хоч
перерва на 7 хвилин.
Що?
Перерва на 7 хвилин.
мало, хоч чуть-чуть.
Вже зараз буду.
Якось давайте урівно.
Нажимай.